Доброго дня, шановні одногрупники. Ось ми маємо декілька автомобілів, 6 штучок на даний момент, які от збираються якраз на виїзд в Україну. На даний момент ми заганяємо тільки 5 автомобілів, шостий залишається, так як немає одного гонщика, нас є тільки п'ятеро. Там от пару хлопців. Привіт, можете помахати. <laughs> Один готує документи і я. Значить, маємо Opel Omega 2,5 газ бензин, який їде у нас в Дніпропетровськ. У нашого клієнта також маємо Volkswagen Golf 4 2002 року, 1,9 дизель, 130 коней, який їде до Львова. Далі маємо BMW троєчку. Якщо не ошибаюсь, 2.0 дизель, 116 коней, яка їде в Полтаву. Слідуючий автомобіль у нас іде Ford Mondeo 2005 року, який їде в Одесу. Далі у нас Mercedes-Benz CLK 2004 року випуску, 3.2 бензин, який у нас їде в Черкаси. Буде розсікати по славному городу. І Smart Fortwo, який у нас їде також, по-моєму, в Дніпропетровськ, якщо я не ошибаюсь. Ось цих 6 автомобілів вже куплені, зареєстровані, як ви бачите по номерних знаках. Вони практично всі йдуть по послідовності, крім десь пропустили один автомобільчик чергу. Ось 6 автомобілів ми придбали, ми взагалі 9 автомобілів, але 6 тільки встигли зареєструвати і тільки 5 вивозимо, тому що не хватає рук. Замовлень є багато. Завдяки, кстати, і вам також за ваші коментарі, за ваші посилання, за те, що ділитесь зі своїми друзями і рекомендуєте нас, як скажемо, в качестві перевозчиків, в качестві пригонщиків автомобілів. Якщо десь колись, звісно, не для всіх може бути хорошими, інколи попадається, звичайно, якийсь поганий автомобіль, дещо ми не завжди можемо помітити, але стараємося так працювати, щоб всі були задоволені. Якби всім дякую, з вами був Мирослав та Іван, спеціально для автопригона. Замовляйте хороші авто, їздіть на хороших автомобілях за нормальні гроші. Всім дякую, всім щасливо, ні гвоздя, ні жезла.